А ось і мій результат. Мариную курочку. Для цього додаю трішки солі, небагато, чорний мелений перець, сухий часник, солодка паприка, додам трішки меду, чайну ложечку гірчиці і трішки соєвого соусу. Гарно все об'єднаю. І на годинку поставлю маринуватись. Поки м'ясо маринується, готую овочі. Тут в мене два кабачка цукіні. До миски я додала один великий баклажан, нарізала все от такими шматочками. Ви можете любі овочі, які у вас є під рукою, додавати до цього асорті. Дві цибулини нарізала напівкільцями. Часничок просто зубками, моркву брусочками, додаю сіль, перець, солодку паприку, додаю оливкової олії, все гарно перемішаю. Деко змастила олією і висипала на нього промитий 5 разів рис басматі. Тут 1,5 склянки рису. На рис викладаю овочі. До склянки кип'ятка додаю чайну ложечку зверху куркуми і буду заливати рис. Зверху викладаю м'ясо. На м'яско покладу дві гілочки розмарину і помідорки чері. У мене такий збільшений варіант помідорок. І буду запікати при температурі 180 градусів хвилин 40. Хочу додати, що деко накрила фольгою на півгодини, а потім зніму і ще 10 хвилин буду запікати без фольги.